Так, щоб зняти бампер, потрібно зняти решітку. Отут кліпси, оці два квадратики. Потім всувається рука, можна рукою піддавити одна защолка, друга. На тій стороні також дві, по центру дві, ось цю дві. Ці послідні дві потрібно шевелити решітку, ні, вона сходить. Далі для того, щоб це все діло зняти, потрібно зняти арку. Арку можна цілком не знімати. А тут два торекса викручується. Тут по центру десь одна кліпса є. Виймаєте кліпсу, тягнете на себе арку і виходить от така от штука. І ось гвинт під ключик на 10. Откручуємо. І далі там з-під низу відкручується. На тій стороні так само. І тут оце з чого потрібно знімати решітку, бо ось ще дві кліпси на бампері. Щоб був гарний доступ до інтеркулера. Ну, бо через передню частину тут його не витягти. Тут він ніяк не витягнеться, тут всі трубки мішають. Тільки через низ, чи як там буде, ще й сам не знаю. Будемо дивитись далі.